Броди – один із найстаріших населених пунктів на Львівщині. Колись місто було оточене непрохідними болотистими заплавами, і подолати їх можна було, лише пройшовши через брід, звідси і назва. За своїм непримітним сучасним виглядом тут насправді криються тисячі історій княжої доби, релігійних баталій середньовіччя, поділів Речі Посполитої, величі та краху Австро-Угорщини і кривавих війн ХХ сторіччя. Бродівський замок-фортеця – перлина архітектури, збудована у першій половині XVII століття за проектом французького архітектора Гійома Боплана. Фортеця споруджена у вигляді рівностороннього п'ятикутника з п'ятьма бастіонами і була оточена глибоким ровом з водою. У цілях додаткової оборони Броди в цілому були збудовані як ідеальне місто-фортеця, де всі вулиці паралельно перпендикулярні. У 1633 році на оглядини споруди приїжджав Богдан Хмельницький і необачно висловився: «Гарний замок, але те, що збудоване людськими руками, ними ж може бути і здобуте». У 1648 році його козацьке військо майже 8 тижнів здійснювало облогу фортеці, однак вона вистояла. Місто міцних мурів та місто міцної віри. Дзвони колишнього костелу б'ють ще з 60-х років 17 століття. Величний храм Воздвиження Святого Хреста служив католикам до приходу радянської влади, а у 1993 році був переданий греко-католицькій громаді міста. З площі Ринок видніється головна українська церква Бродів Різдва Пресвятої Богородиці, згадана у 1588 році і перебудована пізніше.
Неподалік виблискує куполом Юріївська церква. Цікаво, що у 17 столітті довкола неї проживали бідніші міщани Бродів. А східну частину міста прикрашає класично тридільна хрестоподібна церква Пресвятої Трійці середини XVIII століття. Проста і водночас унікальна архітектура підкреслює нашу українську національну культуру. До кінця XIX століття 70% мешканців Бродів становили іудеї. Серед них, до речі, матір Зігмунда Фрейда Амалія Натансон. Сьогодні ж про Мойсеїв народ тут нагадують хіба що старий цвинтар та Велика синагога. У 1742 році на місці згорілої дерев'яної синагоги вирішено було збудувати кам'яну. Однак це все ж не врятувало її стіни від великої пожежі, що сторіччям пізніше охопила більшу частину міста. З того часу численні спроби реставрації так до кінця і не увінчались успіхом. Бродівський іудейський некрополь – пам'ятка європейського масштабу. Закладений близько 200 років тому і на сьогодні нараховує близько 10 тисяч поховань. У роки війни та німецької окупації пам'ятки використовували для фундаменту будівель і доріг. Але тут все ж збереглися цікаві зразки різьблених орнаментів на пам'ятниках, де поховано представників відомих єврейських родин. Чотири споруди у стилі модерн – осередок розуму міста Броди. Це гімназія, будівництво якої розпочато 10 травня 1881 року. У той же день Відень святкував весілля представників монаршого роду Рудольфа зі Стефанією. Відтак заклад назвали на честь кронпринца. Гімназія була інтернаціональною. Окрім українців, тут навчались поляки, євреї, німці та росіяни. Нині вона носить ім'я Івана Труша. Ще одна гордість бродівців – Празький банк, у якій сьогодні знаходиться відділення поліції. Імпозантна будівля, вкрита червоною черепицею, ніби вихваляється своїми чудернацькими балконами, півколонами та барельєфами з профілем Меркурія. Образ давньоримського бога прибутку і збагачення, покровителя мандрівників, тут зовсім не випадковий. Через Бродівщину споконвіку проходять стратегічно важливі шляхи. До 1918 року тут пролягав кордон між Австро-Угорщиною та Росією. Тому місто було центром міжнародної торгівлі.
Кажуть, фортуна дає лише в користування, нічого у власність. Збудований у 1909 році готель «Брістоль» дивом вистояв під час авіанальотів німецьких бомбардувальників і до сьогодні залишається справжньою гордістю та прикрасою містечка. В сучасному образі тихої і спокійної провінції зараз важко розгледіти колишню омріяну мекку купців. Однак місто-фортеця Броди відчинить браму кожному, хто цього забажає. Воно давно чекає на тих, з ким можна поділитись тисячами таємниць своєї забутої історії.